Запрошую до слова голову Комітету з питань промислової політики та підприємництва народного депутата Віктора Галасюка. Прошу.
Дякую, шановна пані головуюча, шановні колеги. Стоять два промислових законопроекти, і я прошу поставити їх в прохідну частину на першу половину дня. Це законопроект 5113 щодо реструктуризації заборгованості державного підприємства «Південмаш». Вже кілька разів він становився до розгляду, але не доходила до нього черга. І другий надзвичайно важливий законопроект 5105 про державні інвестиційні проекти. Це системні, важливі для української економіки законопроекти, які ми маємо прийняти на цьому тижні. Звертаюся до керівників фракцій та групи комітетів щодо їх підтримки. Крім того, пропоную керівництву парламенту наступного сесійного тижня провести День промислового розвитку в українському парламенті, на якому розглянути, зокрема, такі системні законопроекти, як номер 5495 про криміналізацію контрабанди лісу-кругляка та обмеження внутрішнього споживання лісу в Україні для забезпечення повної відповідності мораторію угоді СОТ. Законопроект 3035 про старательську діяльність в Україні щодо легалізації цього важливого виду діяльності, соціального захисту тих, хто займається цим видом діяльності, наповнення українського бюджету. Це законопроект 4591 про бізнес-омбудсмена. До того часу ми проведемо необхідні політичні консультації. Це надзвичайно важливий для української економіки і малих підприємців законопроект. Це законопроект 2216а про технологічні парки, який вже понад рік знаходиться в розгляді парламенту. Це законопроект 5265 щодо врегулювання особливостей відносин з використання державного і комунального майна на території АТО. І ще низка законопроектів, які підготовлені Комітетом з питань промислового розвитку підприємництва, очікують свого розгляду. В цілому таких законопроектів понад 20. Закликаю наступного сесійного тижня провести День промислового розвитку в українському парламенті, щоб ми розвивали власну промисловість.
Дякую.